Вадим Трач, нагадаю, арбітр нашого матчу. Небезпечна подача від Романа. В район одинадцятиметрової позначки. Хоруа. А більше допомагає Валентину Білику, відповідно Назару Процику в лінії атаки. Дмитро Бобик. На Андрій Шишигін грає більше на оборону. Хороші, хороші технічні дії Тараса Червонецького. І бучацької команди таку свічу запустив Єгор Попович, Володимир Мостовий. Хороша передача на кого Дністра. Подача Тараса і на передній шпа. Останній кутовий бучачан, коли пробивав ударом голову на конець. Подача від Гуріна і Євгена Гуріна. Юрій Захарків в боротьбі з Владиславом Сороцьким. М'яч вийшов. Колос Роман Михайлович Кордупель, начальник команди Михайло Кордівський. На виході в полі. Бачимо вільний удар. Не став. Чекаємо на виконання штрафного удару. Тарас Червонецький пробиває хороший удар. І Тарас Червонецький відкриває рахунок у нашому матчі. Намагається перевести м'яча на Івана Городинського. Зачіпляється за м'яч Іван Городинський, відпасовує на Валентина Білика. І намагання, намагання елегантно закинути заліщицької команди. Назар Процик. Тарас Червонецький підключається до атаки. Продовжується атака і пенальті, пенальті. Михайло Петришин, Олег Тракало. І рахунок стає вже два нуль на центрбек Бучацького Колоса. Закидає на Юрія Захарківа і невисокий на зріст Тарас Червонецький головою вибиває м'яча штрафного майданчика. Той м'яч знову повертається і Сайкий пройшов по лівому краю, прострілив штрафного, призвели, дозіграли, розіграв Тарас з Назаром Процик пенальті. Тарас Червонецький виконує подачу зі штрафного, кулаком, кулаками вибиває м'яч. Другим темпом провести Володимир Мостовий, Роман Наконечний, Євген Гурін. Хороший удар Євгена Гуріна з лівою і рахунок вибиває м'яча на половину поля суперника. Вадим Правдюк віддає м'яча на Олега Лі.